Вчасно, якщо дощ не дасть викопати, то вона перегниє дуже багато під кущом.
Так виглядає зараз наша Рів'єра. Просто горить і все.
Такий ось вона має вигляд.
Дивився по фітофторі, фітофтори немає. Оце я пройшовся по кабачку, по цибулі, я ходив по всьому. Кропимо від хвороб. Отак от трохи насадили. Будемо провіряти. Ще посадили багато в полі. Теж я пройшовся. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярик. Хотів показати вам картоплю. Це біла роса є. Є ще червоний ось має забарвлення. І є біла, не знаю який сорт, сестра дала. Ця вони ще. Трошки ми садили тут, але я хочу вам показати просто-напросто. Трошки і дощі йдуть. Я при, пройшовся квадрісом, так як я знаю по Херсонщині, у нас тільки, якщо дощі задощилися, у нас був ранній сорт Рив'єра. Рив'єра, вона мала таке. Бралась фітофтора, постійно бралась фітофтора.
Ось наша Рів'єра. Ось наша Рів'єра, просто горить на полі. Е, зараз, мабуть, буду викашувати її, викашувати, щоб не пішла хвороба в корінь. Так виглядає зараз наша Рів'єра. Просто горить і все.
І зараз подивився канал знакомого Сашка. І в нього повністю він переважно займався капустою, помідорами. А це цього року посадив картоплі. Так як воно посадив, та й трошки воно простіше, чим розсадою. Може і нема насіння у хлопця, чи як. Але веду до того, що в нього повністю, як то кажеться, з'їло фітофтора, буквально каже, за два доща картопля,
Так ось виглядає наша картопелька після двох дощиків. Такий ось вона має вигляд.
хоч вона вже налилася, але все рівно гудина з'їта фітофторою. Тут я вже рік, так як пройшлий рік трошки менше дощів, у нас трошки більше вже дощі йшли. Йду по картоплі, пішов якраз, я недавно кажу, проходився квадрісом по картоплі, від жука давав, молодих ще немає. То у нас тут нехай три сорти, але картопля непогана. Був вчора в полі, теж картопля непогана. Спеціально дивився по фітофторі, фітофтори немає. Видно, зразу воно і зразу з листочків починається, потім бадилля чорніє і вона висихає під корінь. Навіть якщо сильна фітофтора, картопля йде прямо сама в картоплю фітофтора. І б'є картоплю. Картопля гниє зразу. Тут в мене солоха синя, бачите, вона відтінок має такий На листочках синюваті, це два, лист, два рядочки ми посадили. Була дрібненька, ну але ми її посадили. Подивимося по урожайності, що воно буде. Вона дієтична, так і кажуть, дієтична, як ті столові сорти, то солоха і хортиця — це дієтичні. Хортиця червона сама всередині, ця синя всередині. Я вже вам показував, показував відео прошлий рік, я садив на Херсонщині, посадив, так і не зібрали. Але в цьому році посадили ми тут картоплю. Перед тим просто я б все ж таки проходився, хто ридомілом проходиться, я просто квадрисом пройшовся. Розкажу зараз і покажу, по помідору пройшовся, тому що тут помідор теж чорніє. Так, це не, звичайно, не південь України, це захід України. Але думаю, що у нас, як то кажеться, цього року що не візьме. Так як я рив'єри не знайшов, у даний час вже рив'єру, звичайно, треба вже викопувати. Це на півдні вже ж час, може пізно хлопець посадив, не знаю цього. Але все рівно, вона є ультраранній сорт. В нього там, як я ще бачив, що та, що була прокульчена вже, а це картопля, бачите, проходив повсюди. Це така в мене гарна, гарна, такі рядочки, біла роса. Мені отак гарненька, бачите, дуже гарна. Буде цвісти. Буде вже скоро цвісти, бачите, от квіточки. Картоплю я люблю вирощувати. Садив дуже багато сортів, і кожні сорти з фітофторою себе поводять. Саме, саме поганіше, це я зараз кажу, це рив'єра. Її треба або раніше садити під плівку, ну, або садити під агроволокно, щоб, але не знаю все рівно, коли будуть дощі. Раз були у нас і в травні, вдарили, ну ми скосили, звичайно, почекали ще так е, з дві недільки. Ви знаєте, вона ще й налилася непогано внизу. Тільки не по стовбуру пішла, а по листочках. І в кінці це було травня. І вона ще й наросла, ми здали, копали, ну, непогана була, навіть не гнила. Якщо задощиться, звичайно, фітофтора вчасно, якщо дощ не дасть викопати, то вона перегниє, дуже багато перегниє під кущом. Це вже провірено. А це трошки їй менша, бо біла, не знаю, яка сестра просто дала. Теж хоч мала, але ви бачите, квіт, квіт вже випускає. На полі я посадив теж білу росу, посадив я тайфун. І в мене ще вінета ранніх сортів, теж непогана. Вчора якраз я заходив, дивився, не, то непогано. Тут вона не поливалася, тому що, бачите, у нас тут волога. У нас тут волога є.
А зараз я перейду на помідор. Посадили помідора, вже цвіте, тут в мене різні сорти. Це на вулиці помідор, бачите. Теж я пройшовся квадрісом. Е, все рівно треба по помідору проходитися, ще тички не ставили, ще поставляться тички, попасинкується він, тому що е, тут у нас е, ляна і сливка переважно, і волове серце. От так от трохи насадили, будемо провіряти. Ще посадили багато в полі, що воно вийде у нас з помідору. Це покажу вам у відео. Так як в нас. Тут росте теж багато чого нормального росте. От навіть взяти цибулька така, бачите, така гарна цибулька і капуста. Це вже відкритий ґрунт, така в мене капуста є. Ну, а це середню трохи кинули. Огірочок, звичайно, в мене під плівкою. Під плівкою і під агроволокном. Тут ми відкритий ґрунт вкинули огірка. Огірочок, який роде, ну, як то говориться, самозапильний. І тут у нас вже теж по холоду видно, бо чекаю кабачки. Перші були поганенькі. А це, бачите, такі кабачки в мене фірми Саката. Непогані, рядок великий посадили, трохи спереді маю. Отак. Пару днів тепла і кабачки будуть. Хоч зараз вони теж трохи в ціні. Тут немає. Бо люди відкритий посадили. В кого цвіте, в кого як. Але вони густо садять. Бачу, по три-чотири кидають. Ну це не знаю, що так у них прийнято. Але вони курям і всім остальним. Хоч це непоганий еф один, можна і для себе, як то кажеться, трошки продати. І ще вам скажу одне. Я просто купив квадріса. Оце я пройшовся по кабачку, по цибулі, я ходив по всьому. Я ним ходив по всьому. Але я знаю, що від хвороб треба все рівно кропити. І бачите, такі гарні, зелені, хоч кажу, дощі. Тут поливається поки. Ну і так дощ, дощом. Трошки у нас пішли дощі, бачу, передають ще. От такий у нас непоганий, ще й кажу, урожай буде. Навіть теплички я теж пройшовся квадрісом. Бачите, можна проходитися і по помідорах, можна проходитися і по огірках. Тому що це від хвороб.
Отакі у нас помідорчики підв'язали, вже пасинкували. Бачите, пасинковані вже. Пасинки убрали, верх йде. Так само і огірки. Огірочки вже внуки в нас їдять. Є. Кожен день, щоб ви знали, що тепло, огірки ростуть кожен день. От такий у нас вже огірок. Бачите, такий огірок. Тому що треба все рівно кропити від хвороб. Вкинули капельницю, щоб, то говориться, не влити під кожні. Це на п'ятнадцять я взяв каплю, брав агротеремі, знову я собі взяв каплі, краніки і на просту, так як я поливаю не БЦМом, а струмочком, ну, малий, що качає е, моторчик. І мені двадцять п'яту, бачите, двадцять п'ята, і непогано воно якраз пішло. Це мені хватило вісім рядочків залити. Е, заливаю, покажу, бо дехто багато. Це в нас помаленьку росте капуста. Вже зійшла вся, вже зійшла савойка, зійшла цвітна, ну і пекінка. Е, поливаю, бачите, пішло. Зараз вам просто покажу. І до, можна до куба, можна і з криниці. З куба я взяв, там багато е, зелені є, і так, щоб не забувало ти каплю, я взяв фільтра. Це на тридцять другу е, трубу з перехідниками на двадцять п'ять я монтую. Сьогодні я поки чистою водою залив, це з криниці. Так як дощі були, трохи появилась водичка, як то кажеться, лишня. А це взяли теж в агротерені, виписав е, собі каплю. Це виписав, ще підписниці одній взяв, теж п'ятсот метрів каплі і краніки. Непогано. Так що е, в даний час обробляємо свої, як то кажеться, розсаду, ну і кропимо від е, хвороб. Обов'язково. Квадріс, я кажу, що працював квадрісом так само, як можна ридомілом, це непогано. Всім здоров'я, Україні перемоги. До побачення.